Попри війну і щоденні виклики, пов'язані з нею, у Харкові вирує життя. Тож людей хвилюють і звичайні буденні питання. Харківський міський голова провів робочу зустріч з працівниками одного з виробничих підприємств міста. Говорили про відбудову Харкова, відновлення зруйнованих будинків, благоустрій дворів та вулиць, безкоштовний проїзд у міському громадському транспорті, про важку прийдешню зиму, ситуацію з опаленням. Вислухав та відповів мер і на особисті питання людей. Окрім взаємокорисного спілкування, Ігор Терехов виконав ще одну почесну місію. Вручив окремим працівникам підприємства грамоти та подяки за сумлінну, плідну, багаторічну працю на благо розвитку та відновлення рідного Харкова. Серед нагороджених Анатолій Миколайович, який працює на цьому підприємстві більше п'ятдесяти років.
Я прийшов сюди в сімнадцять років, десь вісімнадцять, мабуть, і по сей день тут працюю. Я дуже люблю свою професію. І що надихає, це на перемогу наших воїнів.
п'ятдесят один рік на заводі Надія Миколаївна. Говорить, жодного разу не пожалкувала, що обрала саме такий шлях. Каже, і сьогодні важкі часи для міста має за честь бути тут і працювати задля перемоги.
Я практично виросла на, на даному підприємстві. У мене дуже гарний колектив, який я поважаю. Я люблю свою професію. Я досі е, виконую е, свої о, должностні функції, е, проводжу розробку технологічних процесів, е, двигунів постійного струму та перемінного. Дуже люблю свою професію і пишаюся.
Ось вони, звичайні трударі міста, героїчні харків'яни, які своєю щоденною працею наближають перемогу. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Варов, Харків Новини.